Давайте розглянемо таку річ, як складні звіти, або складені, краще їх так називати. Для цього ми створимо два простих стрічкових звіти. Перший — це про товари, де у нас будуть просто відомості із таблиці товар, всі дані про всі товари. І другу створимо про продажі, всі відомості. Це звичайний стрічковий звіт. Але тільки давайте, щоб заголовок отчёта у продажі не виводився на екран, встановимо вывод на экран «Нет». Ось так він буде виглядати. Для того, щоб зробити складеним звіт, ну, наприклад, щоб у нас по кожному товару ми бачили одразу всі необхідні дані про операції купівлі-продажу стосовно даного товару. Для цього нам необхідно об'єднати наш звіт товар і звіт продажа 1. Це робиться наступним чином. Звичайно, просто шляхом drag and drop перетягуємо наш звіт про продажі в область даних до звіту товар. І включаємо. Тільки встановимо необхідний розмір. Ну, у зв'язку з тим, що тут 2500 записів, тому певний час він буде прораховувати та робити певний зв'язок. І ось дивіться, по кожному товару. І так, перший товар, відомостей немає. І ось ми бачимо, ось по іншому товару ми бачимо операції купівлі-продажу. І так далі по кожному. Про ті товари, про які є відомості, вони тут відображаються. Таким чином створюються підлеглі звіти і складні звіти.